Здорово! З вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої, лю- мої любі друзяки, продовжуємо грати в нашу гру під назвою Earth Todir два. Тому перед початком цього відоса не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! І так, пацани, що, сьогодні продовжуємо ганяти, так сказати. Ну, як це відео назвати, я ще й сам не знаю, я вже, так сказати, які попало назви кидаю, але не знаю, ну, поки я цю гру не пройду, я не вспокоюся. Вплоть до того, що я ще зроблю один стрім по цій грі, але я не заспокоюся до тих пір, доки я не завершу цю гру, пацани, це вже реально. Тому що ганяємо, я хочу сьогодні, може, до заправки доїхати, це не моя ціль, в мене цілі на відео немає. Я так часто думаю, що робити. Не знаю, сьогодні, може, броню всю поставимо, може і не поставимо. Я нічого не кажу, просто що це відео на вісім, на десять хвилин, точніше. У нас, до речі, пацани, із-за спеки почали знову вимикати світло. Чому із-за спеки? Та того, що вмикають кондиціонери, дуже багато дуйчики і по пару в домі. От мене навіть родичів два-три є в домі, а навіть, ні, ну десь навіть п'ять кондиціонерів в домі. І ще один дуйчик поставили. Ну, тупо, того це дуже, ну я не розумію, це так странно, пацани. То й починають вимикати знову нам світло, пацани. Це сьогодні на три години вимкнули, ну да ладно, поки на три години, поки що є, так сказати, шанси, то я буду записувати. От мене зараз є світло, то це відео ще буде на десять хвилин. Я не знаю, як будуть наступні, ну просто що просять економити, люди самі цього не дотримуються. У мене, якщо що, немає кондиціонера, у мене тільки в тракторі є, в Юмзі. І то, що навіть не працює Данила. Ну факт того, що в мене кондиціонера лічно немає, пацани. Мені якось нормально живу. Я сижу в хаті, ну як, і в кухні. Я не скажу, мені жарко, мені не, незручно, не комфортно, коли жара, але все одно, на то і літо дане, я так кажу, пацани. То ладно, а ви пишіть, яка у вас температура і як взагалі ви себе в цю жару почуваєте. Комусь подобається жара, комусь ні, мені п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят відсотків так, тому що, ну, це літо і я кайфую від цього, а, а на другий п'ятдесят того, що ні, то, що дуже жарко. Я всій мокрий, спотівший. Ну, подивимось, пацани, подивимось, в кого як. У нас сьогодні, вчора взагалі сорок е, градусів було на, на жарі, на цьому градуснику. Тому, пацани, якось воно і так виходить. Але на то і літо, ладно. Так, тепер нам ще два, два мільярди треба заробити, і ми вже з вами, пацани, спокійно можемо е, це, спокійно можемо тоді купляти ще одну третю броню. Зараз забронюємо цю тачку, і тоді вже нам точно все як піде, як по маслу. Це вже в нас яка четверта спроба, але нічого, пацани. Я ж кажу, поки у нас є можливість, поки в Колі Бінго є світло, ну, і можливість така, то я буду це, пацани, все записувати. Так, ну да ладно. Опача і опача. Все. Опа, газюри, пацани. Все. І пішла жара, пішла, ё-моё. Так, другий вагон пішов.
Я вам скажу, що це, це дві шагні. Мені подобається така їзда, пацани. З цими. О, передня броня зараз відпаде. Опа. Передня броня, пацани, сама крихка. Вона мені на цій машині, до речі, не сам більше не подобається. Це її дурацька форма чогось. Чогось воно мені так не заходить тут, але, в принципі, ладно. Так, давайте зараз зробимо міні-сальто якесь. Отаке от. А, ну просто <laughs> як половина кувирка. Ладно, зробили чотири аж ляма, тепер одразу. Да, одразу. Ну, одразу реклама пройде, а тоді одразу. Зараз просто вже не той час для реклами. Мене, якщо я бачу, вона мене зразу бісить. Вона мене і так бісила, а тепер тим більше. Буду тупо навіть відео ставити на паузу. Мене, вибачте, мен- мене, мене все ж таки, як не як постійні глядачів двадцять тисяч переглядів, хоч вони не, всі не підписані, але все одно, що я маю комусь та якусь рекламу давати хоча б гривню. Ні. Тепер третю броню, опа, все, в мене залишилося три мільярда. І дивіться, все, машинка заброньована. То сказати, броньований фургон, ну а по- по-іншому ти не скажеш, як не як ну це броня. Подивимось, що тут перше відпаде. Мені ще цікаво, якщо я аругу поставлю, де аруга буде? Десь тут на краю, чи тут, чи тут між цими двома як ракетами. Ну, просто що тут провод, типу як проводка, то його, я думаю, що так не вийде. Так, ну ладно, пацани. Давайте газюри. У мене ще є нітро. В принципі, там, де можна літати на нітро, я буду літати на нітро. Вона і тут. Можна, газюри і пішов. Опача. Опа. І опа. Ні, ну really, я б вам не сказав, що це все діло погане. Мені таке заходить, така робота. От ця гра мені взагалі заходить. Передньої броні немає, і дивіться. Це, дивіться, в мене капот як вигнутий на фургоні. Типа як боковуха. Да, я, звичайно, взагалі дивуюся, як воно так уходить. Ну ладно, пацани, що маємо, то маємо. Так, давайте газу, газюри. Так. І от так от. Так. Тепер. Тепер нажимаємо на вихід такий. вісім лямів є. Ну що, можна на ругу. Короче, ладно, що, давайте нітро. Прокачаємо нітро та й працюємо, пацани. Так, пацани, я є. І зараз я, чекайте, поїду просто, що тут були свої нюанси, все. Я є, і я можу сказати з певністю, то що зараз ми саме похасанимо ще краще. Що у нас є п'ять хвилин відео, ну, по факту нормально. Так, нейтралка, ой, нітруха. І пішов, і пішов. Ого. Так, все, перед задньої, ні, задньої, середньої броні нема. Ту, яку я тільки навчепив, я одразу ж її загубив, пацани. Да, клас, от такі от Коля Бінго діла. Так, ну ладно, погнали. Будемо ще випалювати бенз, поки є. А ви поки що послухайте звук нашої гри.
Да, ось під такі я звуки їжджу. Ну і мені так класно. Так. Вчора все відео його слухав. Вчора в мене відео було без звуку, чесно, так сказати, зі звуком гри, точніше, було воно. Зі звуком, але без мене. Без мого звуку. Так, реклама. Блін, на паузу вже тут немає як ставити. Все, і погнали далі. Опача. І одразу нітруха. Нітруха. Нормально. Так, опача і опача. Так. Нормально. Все, так от і валимо, пацани. Типічний Коля Бінго, короче. Так. Короче, ладно, газюри. І погнав. А, все, я пригнав. Все, я вже так, пацани, не вийду. Чи вийду? Ну, блін, а, не вийду. Давай, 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 давай. Так, ну, короче, люкс. Люксово, люксово. Тако. І тако. О. Саме то, короче. Опа. Зацепився і опа. Перевернувся. Ну і не стало бензин. Так. Короче. Чекайте, пацани, мене щось так ліве око запекло. Капець. Прямо посередині відео. Ну ладно, короче. Що тут далі будемо брати? Ну давайте візьмемо е, це, я прокачаю міст. На три рівня міст, на три рівня бензо... Ну, мотор. Ладно, давайте, пацани, ще два заїзди. Ну як, ще це і ще один помимо цього. Та й будемо вже прощатися, бо то, що е, я не знаю. Ну давайте вже газюри в пол. Я просто хочу вам чим побільше вже показати за цей останній раз. Просто що мені ще опубліковувати, та й до того, що якраз вже час буде підходити. Так. Опа, давайте не, не труху, ні труху. Все, нітро пішло. Пішло в бой, пацани. Опача. І опача. Так, ну все, пацани, на тут я вже так розумію, що навіть не до, до метки не доїду. Тут я вже все показав. Ні, до метки я ще доїду. Прикиньте, вже на другий раз зараз тупо доїду до заправки. <laughs> Ні, це не цільно, просто реально. Якщо б доїхав, то це було б прикольно. Ну, що мішає, там вже зразу до машини вже й недалеко буде доїхати. Ну тут все як по сюжету. Доки ти не прокачуєш нормально, ти нікуди і не заїдеш. Ну, за метку я вже проїхав. Метку, пацани, я проїхав вже. Так, мені що? Ладно, давайте так уж і быть. Давайте зараз. Зараз попробуємо і ще раз потім попробуємо. Хочу прокачати бензобак і нітруху, типа, і попробувати, чи я тоді так проїду. Давайте зараз газюри. Опача і опача.
Пішло, пацани, діло, сто двадцять втопив. Ви розумієте, що це таке? Так, але я, пацани, хочу зробити так. Зараз я вже все. Зараз я вже їхати не буду, тому робимо таку фішку і перевертаємося. Далі купляємо нітруху. Реклама. Бе- Нітруху або краще бензобак. Бензобак ефективніше, думаю, все. І погнали, пацани. Останній заїзд. Дивимось, як ми зараз заїдемо. Так, не знаю, пацани, як ми зараз за вами заїдемо. Ну, повинен заїхати я добре. Думаю. Це я так думаю. Головне подивитися, як, повез- як нам повезе тут в цьому ділі. Це вже гей, думати одно, а чи воно повезе так мені. Це ще не факт. Так, опа, і газюри. Все, пацани. Такого. Так. Опа, чан. І нітро. Все, нітруха пішла в ход. Так. Ех, пацани, обидно, що я вам і на нітро багато чого не показав. Ну все, це був останній заїзд. На цьому все. З вами був Коля Бінго. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал. Діліться цим відео з друзями. Всім пока-пока-пока. Пока.